Привіт усім! Мене звати Вадим, я живу і працюю в Італії вже приблизно років вісімнадцять чи двадцять, е, чесно кажучи, вже й не рахую. Уперше я потрапив сюди, коли мені було приблизно десять років, приїхав я сюди із батьками, і тоді ця країна здалася мені справжньою мрією. Море, тому що тут є дуже гарне сонце, усміхнені люди, гарна їжа. Але з роками я зрозумів, що Італія — це зовсім не те, що здається. Тому що з туристичних фото чи відео в інтернеті, і сьогодні я хочу розповісти вам всю правду, без прикрас, тому що Італія підходить не усім українцям. І чому життя тут може стати не раєм, а справжнім випробуванням, дивіться і спостерігайте за моїм каналом. Раджу підписатися і поставити лайк, а також в підтримку написати будь-який коментар. Отож, мрія про Італію і також її реальність. Більшість українців уявляють Італію як ідеальну країну, тому що тут теплий клімат, доброзичливі люди, смачна їжа, море, хрі-, архітектура. Але ти, коли починаєш тут жити, ти стикаєшся з іншою стороною, тому що тут є повільність своя, бюрократія, складна мова відносно для багатьох людей, високими цінами і часто непростими ставленнями до емігрантів. Тому що Італія — це не тільки La Dolce Vita, це країна, де все робиться domani, тобто завтра. А часто це означає просто ніколи. Тому повільність і бюрократія тут також присутня. Я живу тут майже все своє життя і тому можу сказати точно, що італійська бюрократія – це окрема релігія. Якщо ти хочеш відкрити банківський рахунок, зареєструвати там, наприклад, контракт чи просто отримати дозвіл на проживання, готуйся, готуйся до великих випробувань. Це може зайняти тижні, а то й місяці. Тут усе робиться дуже повільно і з купою паперів, печаток, а також черг для українців, які звикли робити все швид-, швидко і ефективніше. Е, може зайняти реально справжнім шоком. Але це не зло, це просто інший ритм життя. Тому що в Італії ніхто нікуди не поспішає. Якщо ти цього не просто не приймеш, ти постійно будеш дратуватися. Отож, перейдемо далі до наступного такого пунктика. Це про роботу. Тому що робота в Італії не так легко, як здається, знайти чи просто працювати. Тому що багато хто приїжджає сюди з думкою, що от в Італії роботу знайти дуже легко, але насправді ні. Робота є, але здебільшого фізична. І у сфері доглядальниць, будівництв, догляду, у сільському господарстві, прибирання або ресторанного бізнесу.
Якщо ти без документів або з мінімальним знанням мовами, ти обов'язково пройдеш ось ці, ці етапи. І вибір дуже буде обмеженим. Навіть маючи дозвіл на проживання, ти мусиш бути готовим до низької зарплати та великої конкуренції. Італійці дуже захищають свої робочі місця. Вони дуже рідко беруть іноземців. А якщо вони й беруть, вони просто занижують їм дуже зарплату. Вони вибір також між, стоїть між своїх. І всередині ти просто працюєш у різних сферах, бачиш, як складно українцям пробитися без зв'язків і мови. І отож, оцей от пункт дуже важливий. А саме важливіше — це ціни і витрати, тому що життя тут також дороге, особливо ж оренда. Оренда квартири навіть у невеликому місті коштує там від шістсот євро, ну а в Римі чи Мілані там понад тисяча. І до чого додайте комунальні також послуги, транспорт, харчування, податки і все. І витрати дві з половиною тисячі євро. І від зарплати просто залишається, ну, євро п'ятдесят. В Італії все дуже гарно це виглядає зовні, але фінансово вижити тут буває дуже складно, особливо для півночі Італії. Якщо ти маєш стабільний дохід, приблизно дві з половиною-три тисячі, можна ще також жити. Менталітет також в Італії може відзначитись таким культурним шоком, тому що італійці дуже емоційні, вони кричать, сперечаються, обіймаються, а можуть потім зразу сваритися і миритися через хвилину. І для українців це часто дуже дивно. І нам здається, що це не конфлікт, а для них просто якась ігра, спілкування. Так само у роботі. Тут не прийнято поспішати, а пунктуальність – це не головна чеснота. Якщо домовились ви зустрітися з італійцем на десяту годину, не дивуйтеся, якщо зустріч почнеться о одинадцятій годині. Це родини, міста або навіть району. Вони не такі відкриті до нових знайомств, як, наприклад, можна здаватися туристам в перший момент прибуття сюди. Іноді українцям буває складно знайти справжніх друзів серед місцевих. М, да, в мене до, до сих пір немає дуже багато друзів, саме вірних друзів. Ну а мова, ну без мови тут ніяк. Англійська тут знають дуже мало, особливо поза великих містах. Тут, якщо ви плануєте переїзд, починаєте вже вивчати італійську ще вдома. Інакше навіть ці елементарні справи від купівлі квитка до розмови в аптеці може допомогти вам Google-переводчик, але це не так, не дуже ефективно. Тому що дуже багато українців просто живуть тут і досі не зможуть спокійно пояснювати, що вони хочуть. І без мови ви будете завжди чужими. І все.
Ну а про документи і легалізацію і permesso я мовчу, тому що оформлення на документах тут вже ціла наука. Permesso di soggiorno, codice fiscale, residenza, contratto di lavoro – усе це треба розуміти і робити правильно. І тому що кожний там папірчик тут щось означає, і без нього ви просто ніхто. І звати вас ніяк. Багато українців роблять дуже багато помилок, подають документи неправильно, чекають просто роками, а просто їм приходить повідомлення, що не зроблено. І все. Тому, щоб допомогти з тим, хто тільки починає, я через все це пройшов, знаю всі, так скажемо, підводні камні, і хочу, щоб ви не витрачали роки на помилки. У мене дуже багато відео, відео є на каналі, тому переходьте, дивіться, що вам потрібно, і буду радий, якщо комусь допоможу своїми порадами і досвідом. Так, наступне — це житло і побут. В Італії знайти житло, як завжди, непросто. Власники часто хочуть здавати квартири іноземцям е, задорого, особливо без офіційного контракту. І навіть коли просто здають, вимагають три місяці також наперед депозита. Купу довідок, багато хто просто живе в спільних квартирах з іншими людьми, або навіть просто у старих будинках без опалення, без ремонту, без нічого. Тому іншого вибору просто немає. Але реальність, про яку рідко говорять у відео з гарними видами Італії, це брехня. Ну а про погоду, як ви бачите, погода, клімат і побутові дрібниці тут дуже тепло, але і тут буває також складно, тому що влітку спека до сорока градусів, кондиціонери часто не працюють або дуже дорого користуватися ними. Ну а взимку, як скажемо, холод, сніга немає, а квартиру без опалення важко зекономити. Італійські будинки старі і вони також з поганою ізоляцією. Дуже багато хто з українців, які звикли просто до теплих квартир в Україні, перший рік просто не можуть звикнути. Ну і другий, і третій рік теж. І, як так скажемо, чому я все ще тут? Якщо ви запитаєте мене в коментарях, бо попри всі, всі труднощі, Італія має свою душу. Тут життя йде повільніше, але щиріше. Люди вміють насолоджуватися дрібницями, кавою, розмовою, також цим сонцем, якої немає в Нідерландах і в Німеччині, і в Лондоні. І можна навчитися мови, адаптуватися до Італії. Італія може стати твоїм домом, але треба бути чесним. Не кожному українцю це підходить. Комусь потрібен рух, швидкість, стабільність. Тут, можливо, краще просто пошукати іншу, наприклад, країну. Я живу тут із дитинства і бачив, як Італія змінюється і водночас стоїть на місці. Як тут змінювалися українці, одні приїжджали, одні уїжджали. Хтось тут знайшов себе, а хтось ні. Тому мій, моя перша порада – це якщо ви мрієте про Італію, приїдьте, спробуйте. Але не очікуйте тут дива. Це не рай, це не фокуси. Це просто ще одне життя зі своїми плюсами і мінусами. І все.
Друзі, я знаю про Італію дуже багато і бо живу тут, ну, практично, як я сказав, все своє життя. І все, що я хочу розповісти, це не теорія і не, а просто власний досвід. Мій канал я створив саме для українців, які хочуть або вже тут живуть, щоб допомогти їм просто більш адаптуватися ментально і фізично також, уникнути типових помилок і просто зрозуміти, насправді працює м, е, ця країна. Тож, якщо вам цікаво дізнатися про е, правду про цю іде- країну, підписуйтеся, ставте лайки і пишіть у коментарях свої також питання, я з радістю відповім на них. Я Вадим, і я покажу вам Італію такою, якою вона є насправді. Без рожевих окулярів, без е, там лукавості, але з любов'ю до цієї землі, яку я колись обрав своїм домом. Ну а на цьому все. Будьте здорові, щасливі. Ну а ми вже зустрінемося у наступних відео. Чао-чао.